Привіт, друзі! Радий зустрічі! Сьогодні заліземо в сегмент бюджетних навушників накладних бездротових. І представником цього сегменту буде компанія acme BH-213. Що виробник заявляє нам на коробці? По-перше, що це бездротові навушники, що вони працюють більше 17 годин від акумулятора, мають кнопки керування музикою, від акумулятора працюють, від дроту працюють, можна підключати до декількох девайсів одночасно, мають функцію автоматичного виключення, працюють від динаміків діаметром 40 мм, вага цих навушників 213 грамів, звідки й назва. Навіть маємо на коробці частотно-амплітудну характеристику. Але в цьому сегменті бюджетному, напевно, користувачі рідко приділяють увагу таким даним, як частотно-амплітудна характеристика. Перейдемо до самих навушників. Що можна сказати про них, побачивши їх вперше? Soft-touch пластик, кожезамінник, м'які амбушюри, приємні на дотик і досить легкі. Ось так вони виглядають в мене на голові. В принципі, непогана шумоізоляція, не давлять, комфортно сідають, можна відрегулювати під свій розмір голови. Дужка металічна, всередині пластмаса. Ну, сказати, що вони виглядають вкрай надійно, таке не можна сказати, але і не досить такі вже хліпенькі. Десь так на 4 <laughs> з плюсом вони виглядають. По-перше, коли я їх відкрив з коробки, мене здивувало, що я не знайшов ніде маркування лівий правий навушник. Я так їх покрутив, покрутив, чи так вдягати, чи так вдягати, до мене не відразу дійшло. Але потім тут такими літерами, які без світла навіть і не побачиш, є написи правий і лівий. Як ще можна дізнатися, як правильно їх вдягати, то це кнопка включення і отвір під шнур 3,5 мм. Ось, ще раз вам одягаю. Ось так. Комфортно, що можна сказати. Повторюсь, що це навушники бюджетного сегменту. Меломанам, я думаю, вони не підійдуть однозначно. Це мультимедійні навушники. Чому вони попали до мене в руки? Коли я аналізував ринок, що можна купити із недорогого накладні навушники, яку ціль я переслідував? Це мали бути навушники для мого сина, щоб він дивився свої мультики і казочки на ніч, не відволікаючи батьків від перегляду вечірніх передач. Спочатку я дивився на спеціалізовані якісь навушники дитячі, повірте, і такі є, але зі всілякими там вушками, стилізованими під котиків чи собачок, я вирішив не приділяти таким навушникам уваги, тому що діти ростуть швидко, а навушники купуються один раз і, в принципі, надовго. Тому такий унісекс варіант підходить хлопчикам, дівчаткам, <laughs> маленьким і великим. Крім всіх цих заявлених характеристик, які каже нам виробник, а він нам заявляє багато чого приємного, що ми їх будемо заряджати рідко, що якість звука передається по Bluetooth протоколу версії 5.0, що штекер для заряджання тут старенький micro USB, є навіть отвір для прямого дротового під'єднання до ноутбука чи смартфону, але я думаю, що коли ви шукаєте бездротові навушники, то навряд чи ви хочете їх під'єднувати до чогось дротом. Але така функція є, і за що ми дякуємо виробнику. Накладні закритого типу амбушюри добре ізолюють від сторонніх зовнішніх шумів. Як для бюджетного сегменту мені це дуже сподобалося. Сидять на голові досить зручно, кожезамінник приємний на дотик, але надійності він не викликає такої великої. І коли я шукав відгуки в інтернеті, то перш за все знайшов якраз негативні відгуки того, що амбушюри в першу чергу втрачають цей кожезамінник, і від кожезамінника залишається тільки тканинка, яка потім теж приємно на голові сидить. Тільки треба буде повністю від кожзамінника позбутися, щоб воно мало якийсь товарний вигляд. Динаміки можна крутити в різні сторони, можна навіть отак їх носити. Комусь це може буде зручно, але для моєї шиї вони затісні. Тобто, до чого я веду? Оскільки ці навушники вибиралися для дитини, вони як гарно сидять на моїй голові, так само гарно сіли і на маленьку дитячу голову. Полюбилися вони йому відразу, не довелося його вмовляти їх вдягати. Він, як характерний син батька техногіка, відразу зрозумів, в чому тут прикол, що він не прив'язаний до батьків, не прив'язаний до телефону, може собі в будь-яку хвилину піти щось собі вмикнути і нам не заважає, і сам слухає все, що хоче. Але перейдемо до суті, до самих навушників. Другий відгук, який в інтернеті я знайшов, це про надійність самої конструкції. В принципі, пластик тут на вигляд хороший, але люди пишуть, що відламуються оці навушники по бокам. Ці навушники в мене вже близько 2 місяців. Правда, використовуються вони в досить такому лайтовому варіанті. Десь серед дня тато або мама їх використає, на вечір дитині на мультики або на казочку. І це все відбувається вдома, і ніхто їх ніякий рюкзак чи сумку не кидає, по вулиці під дощем в них не ходить і мають одного люблячого хазяїна. Тому в них і вигляд товарний, і досі вони не зламалися. Але якщо підлітки будуть таскати в портфелі, в рюкзаку і давати всім, кому не попадя, то за надійність конструкції виробник не береться давати ніякі гарантії. Це що стосується надійності. Тобто для домашнього використання це саме те. В них можна послухати музичку в фоновому режимі, підкасти або аудіокниги, казочки для дітей, або навіть під'єднати до smart-телевізорів чи приставок і подивитися якийсь кінчик ввечері, не заважаючи іншим відпочивати чи навіть спати. Що я успішно протестував і скажу, що це досить комфортно і зручно. Повторюся, 2 місяці використовуються ці навушники, і з моменту придбання в магазині я їх жодного разу ще не заряджав. І вони мені показують на ноутбуці, що ще до сих пір на них рівень заряду складає 30%, що досить, досить круто. Але повторюю, що вони не використовуються зранку до вечора. Ще один відгук в інтернеті я знайшов, що при довгому використанні і при прослуховуванні музики починають чашки давити на вуха і створюють дискомфорт. Можу підтвердити цей факт, тому що син після півторагодинного прослуховування там мультиків, він сказав: тато, я вже хочу їх зняти, бо мені вже вушка болять. То можна зробити висновок, що в інтернеті інколи пишуть правду. Ще один момент, який хочу зазначити, що маю досвід використання ось такими вкладними навушниками, теж бездротовими від компанії BGVP. Це до 4 разів дорожчі навушники. Використовують більш свіжий протокол Bluetooth 5.1, але навіть в них немає такої чудової функції, як Multipoint, яка дозволяє підключити одні ці навушники до двох девайсів, тобто, наприклад, до ноутбука і смартфона, і швидко між ними переключатися. Наприклад, коли я сиджу в цих навушниках і включив на ноутбуці якийсь ролик на YouTube, потім його закрив, швидко можу подивитися інший ролик чи музику включити на смартфоні. Вони швидко перемикаються і не потрібно постійно робити дисконект на одному девайсі і підключати до іншого. Це дійсно класна функція, і, як я кажу, навіть в більш дорогих варіантах навушників її може не бути, а тут в бюджетному сегменті вона є, і це чудово. Лайк виробнику. Ще маю зазначити, що момент підключення навушників сигналізується звуковим сигналом в самих навушниках, але він, по-перше, не має китайської мови, тобто це просто звук, він не глушить якимсь писклявим таким тоном ваші вуха, і це досить комфортно і досить швидко. Також є кольорова індикація, що навушники працюють і що вони підключені. Якщо ви закінчили прослуховування музики, навушники це розуміють і автоматично можуть самі виключитися, щоб зберегти заряд акумулятора. Також на корпусі ми маємо три клавіші керування. Це вкил-викил, довге натискання клавіша, коротке натискання — це пауза play, і регулювання гучності, плюсик, мінусик, і ними можна керувати музикою в вашому плеєрі. Маємо також гніздо для підключення 3,5, але я цією функцією не користуюся і думаю, що навряд чи користувачі, які дійсно купують ці навушники, будуть їх використовувати в такому варіанті. Перше, що кидається на слух при прослуховуванні цих навушників, це недостатня кількість високих частот. Середні і низькі, їх хватає. Не можна сказати, що вони там супер якісь детальні, бас в міру бубнящий, ось, але високих дійсно не хватає. Тобто складна музика типу року, хард-металу якогось, це не для цих навушників. Вони для масового сегменту, для поп-музики і таких варіантів, як подкасти і аудіокнижки. За звук тут відповідають драйвери діаметром 40 мм. Це, мабуть, якийсь мінімум на сьогоднішній день. Сказати, що це якийсь там ексклюзив, що якісно впливає на звучання, ні, такого не можу сказати. Це звичайні навушники бюджетного сегменту. Вони вправно справляються зі своїми задачами, не розчаровують, якщо ставити їм якісь понадзадачі. Що можна похвалити в цих навушниках, що дійсно за невеликі гроші на сьогоднішній день можна отримати достатній для прослуховування музики, фільмів і підкастів товар, який не розчарує. Можемо підбити якісь підсумки по цим навушникам.
За невеликі кошти, що ви отримуєте? Бездротові, з можливістю під'єднання дротом навушники, великий акумулятор, рідко треба заряджати, протокол Bluetooth 5.0, не такий старий, але хотілося б новіший, мультипоінт, який дозволяє використовувати з двома девайсами, легенькі, комфортні навушники накладного закритого типу. Які мінуси? Конструкція, можливо, ненадійна, але час покаже. Кожзамінник середньої якості. Теж час покаже, наскільки його хватить. Я думаю, що влітку, коли буде спекотно, вуха будуть пітніти, і цей кожзамінник проживе якийсь час, поки він не злізе і не залишиться одна тряпочка. Чи можу я їх рекомендувати? Судячи по тим відгукам в інтернеті, з основними проблемами ми його розібралися, але в масі своїй більша кількість користувачів задоволена покупкою, що теж можу підтвердити на своєму досвіді. Ось такі мої думки на цю тему, тому рекомендую для придбання. А на цьому в мене все. До зустрічі на YouTube.